Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Рудківка Житомирської області. Будинок з загальною площею вісімдесят п'ять квадратних метрів містить чотири кімнати, окрему кухню та санвузол. В будинку залишаються усі меблі та побутова техніка, яку ви бачите на цьому відео. В будинку зроблений косметичний ремонт та встановлені усі комунікації. Опалення будинку газовим котлем. Заведена вода та каналізація. В будинку частково залишаються меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки становить двадцять чотири сотки. На прибудинковій території знаходяться літня кухня, гараж, літній душ, сарай. До найближчого міста відстань двадцять п'ять кілометрів. У селі є зупинка громадського транспорту та магазин. Вартість будинку складає шість тисяч п'ятсот доларів. Це ідеальна пропозиція для комфортного постійного проживання чи для дачного відпочинку. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.